Дорогі випускники Маріупольського університету, я радий вітати вас із отриманням заслуженого освітнього ступеня «Магістр». Бажаний диплом дозволить вам піти шляхом наукових відкриттів і продовжити навчання в аспірантурі, чи працювати за фахом і здійснити свою мрію. Такі розумні, амбітні, креативні фахівці, як ви, дуже потрібні Україні. У буремні часи ви прийдете на допомогу своїй незламній країні, а після перемоги долучитеся до відновлення і розвитку незалежної держави. Віримо, що ті знання та навички, які ви отримали в університеті, стануть вам у нагоді для побудови успішної кар'єри. Я бажаю кожному з вас не боятися, сміливо йти обраним шляхом, не зупинятися на досягнутому, адже найкраще чекатиме попереду. І ніколи не забувати, що все розпочалося з Маріупольського державного університету.